Ось ми дочекались літа, 1 червня, ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили вам, дітям. Все навкруги у квітах, променів сонця багато. На планеті Земля наші діти відзначають нині свято.
Дорогі наші дітки, вітаємо вас з Днем захисту дітей! Бажаємо вам зануритися у свято радості і щастя. Нехай лунає у вас щирий дитячий сміх. Нехай ваші мрії і бажання здійснюються завжди-завжди. Бережіть себе, а ми, батьки, завжди будемо вас любити.
День захисту дітей бажаю кожній дитині мати міцну сім'ю та затишок, де панує любов та здійснюються всі дитячі мрії.
Хай ваші посмішки висвітлюють нашу планету, і кожен маленький мешканець нашої землі буде безмежно щасливим.
Ми віримо, що ви знайдете своє покликання в житті. То єдиний вірний шлях, і батьки, які вам дали життя, будуть вами пишатися. Зичимо вам, дітки, міцного здоров'я, успіхів в житті.
Любі наші, якомога довше залишайтеся дітьми, будьте безтурботними, веселими та радісними. Ви маленькі частинки великого щастя, чудо, яке наповнює життя кожного з нас щирою радістю і теплотою.
Хай небо над головою буде завжди мирним, а кожен новий день цікавим. А батькам бажаю терпіння, доброти та ніжності.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня Дзвенить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.